З розвитком компанії ми такі, ну так, давайте тепер от зараз ми працюємо. А як нам поставити це на потік більш? Нам треба якісь розробити там нормальні плани розвитку для кожної людини, там підібрати щось там, так, так. Перший потік був, прийшли чуваки, ми сказали, ну, працюйте. Ну, типу, як, як будуть питання, буде питання, задавайте, так.
Хто вижив, той вижив, та.
<laughs> Ось, і, і ось він був насправді найуспішніший. А далі там так, далі там ми почали вже це систематизувати, виділяти якісь, ну, закріпляти ментора обов'язково за кожним у цих менторів, які ставити регулярні зустрічі, там давати їм теж підказки, що саме спитати, допомогти наштовхнути на думки, тому що не всі питання задають все-таки, це таке, не знаю, можливо, частина десь менталітету, коли там люди десь соромляться щось спитати, і це доволі буксує розвиток. Не треба соромитись ніколи, нічого питати, якщо що. Відповідно, якісь ставимо, ну, там далі регулярні тестики, можливо, можуть бути на першому етапі, якщо це прям трейні. Ну і таким чином контролюємо і більш систематизуємо цей процес адаптації.